Привіт, любі друзі! Мене звуть Олександр, я діючий військовий, оператор БПЛА та інструктор з аеророзвідки. В вільний час і відпустці я люблю подорожувати і дуже хочу вам показати, яка наша країна дивовижна і мальовнича з пташиного польоту.
А я Анастасія, SMM-спеціаліст, креативна людина і генератор ідей на цьому каналі. Люблю подорожувати і ловити цікаві кадри в об'єктив свого смартфона і ділитися ними у соцмережах. А ще підтримую і мотивую Олександра і періодично нагадую, що монтаж сам себе не зробить.
Чому крилаті мандри? Бо ми показуємо нашу Україну не тільки з землі, а й з неба.
Ми хочемо показати, що Україна – це не тільки популярні туристичні місця, а й маловідомі локації, які точно варто відвідати. Тут будуть круті маршрути, ідеї для подорожі вихідного дня, цікаві природні місця. Ми вам покажемо, куди поїхати, щоб отримати максимум вражень і мінімум туристів.
Ще тут будуть екстремальні походи, сплави по річкам, світанки в горах, що відкривають нові горизонти.
Ну і, звісно, покажемо вам закулісся наших пригод, наші епік-фейли, незвичайні моменти і те, що не потрапило у фінальні випуски.
Всі кошти від монетизації та від ваших донатів із каналу будуть йти на підтримку аеророзвідки. Тож, дивлячись наше відео, ви ще робите корисну справу.
Життя – це пригода без репетицій. Вирушай у неї з тим, хто робить її яскравою і особливою. І, звичайно ж, став лайк цьому відео і підписуйся на Крилаті мандри.